Куштуємо чіпси з борщем, котлетою по-київськи та варениками з капустою. В кінці комусь з вас відправлю одну пачку. Друзі, відразу кажу, що в звичайних маркетах ви їх не знайдете. Я замовляв їх на сайті. І так, розпочнемо ми з котлети по-київськи. Ну, цікаво прям. Відкриваємо. На запах вони, ну чесно, нічим не віддають. Звичайні чіпси з якоюсь приправою. Куштуємо. Це взагалі не змахує на смак котлети по-київськи. Це більш віддає грибним смаком. Реально, тупо смак чіпсів з грибами, не більше. Наступною у нас йде пачка зі смаком вареників з капустою. Пахне, до речі, незвично, якоюсь аджикою, можливо. Ану, куштуємо. Друзі, це реально вареники з капустою, навіть такі трішки гостренькі. Але цей смак, реально, це дуже незвичний смак. Найбільше нагадало вареники з капустою, як в пузатій хаті. Прикол. Тут лайк. Ну що ж, друзі, а ось пачку з борщем я відправлю комусь із вас. Тож все, що потрібно, це бути підписаним на мій інст і написати тут в коментах плюсик. І все. Ця пачка поїде до когось із вас. Блін, мені аж самому цікаво їх спробувати. Потім розкажете, які вони на смак, до кого вона поїде.